У серпні американці відзначили п'ятдесяту річницю маршу за громадянські права, під час якого Мартин Лютер Кінг виголосив свою історичну промову «У мене є мрія». Події тих днів призвели до цілої низки законодавчих змін, які заборонили будь-які форми дискримінації. Тоді, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, разом з іншими поруч з Кінгом до Вашингтона прийшов Пітер Ярроу, зірка популярної музики тих років. Підтримати рух за громадянські права син вихідців з України прибув до американської столиці і у п'ятдесяту річницю походу. З Пітером Ярроу, який все життя бореться за справедливість у США, а останнім часом і в Україні, спілкувався Руслан Петричка.
Economic equity, the, the haves and have-nots farther, farther apart.
Пітер Ярроу упродовж життя покладається на музику, щоб зробити світ толерантнішим.
But every time I sing, even a little bit like this, I say,
Кожного разу, коли я співаю, навіть трошки, десь так.
the answer, my friend, is still blowing in the wind.
Я відчуваю, що ми можемо це зробити.
I feel
Музика мені допомагає. Якби не було музики, я не знаю, де би я брав сили та наснагу на боротьбу за рівні права людей.
we can do this. The music helps me. If I didn't have the music.
Свій особистий похід за рівноправ'ям Пітер Ярроу почав понад півстоліття тому, коли став поруч з Мартином Лютером Кінгом під час маршу на Вашингтон. Тоді, у шістдесят третьому році, мирну демонстрацію чорношкірих проти дискримінації підтримали чимало білих американців. Пітер Ярроу у складі суперпопулярного у той час фольк-гурту «Пітер, Пол і Мері» виступив зі сходинок меморіалу Лінкольна перед двохсотп'ятдесятитисячним натовпом.
I give you now Peter, Paul, and Mary.
Пісня «Якби у мене був молоток» була серед лідерів музичного хіт-параду Америки того часу.
It's the hammer of justice. It's the bell of freedom. Song about love between my brothers and my sisters, all, all over this land. Well, that was a song that really altered the perspective of popular music in America, because it wasn't about love and romance and dating.
Це була пісня, яка змінила уявлення про популярну музику в Америці. Вона не була як інші, про любов чи романтику. Це була пісня про справедливість та свободу. Ми входили в еру боротьби за громадянські права, і ця пісня стала гімном нової точки зору.
It was about belief of African Americans being not only second-class citizens in America, but being uh, uh, the whites could lynch them and hang them up from a tree, and there was no legal Recourse.
Навіть перед маршем на Вашингтон люди замислювалися над цією проблемою. Афроамериканці не лише були громадянами другого гатунку в Америці. Білі могли їх бити, лінчувати і вішати на деревах, і не несли жодної юридичної відповідальності за це.
Марш на Вашингтон став каталізатором змін в американському суспільстві. Невдовзі була прийнята низка федеральних законів, які скасували усі види дискримінацій, забезпечили рівні виборчі права та зняли заборону на міжрасові шлюби, яка діяла на той час в тринадцяти штатах. Але навіть попри грандіозний прогрес, каже Ярроу, дискримінація за кольором шкіри досі залишається великою проблемою у США.
So the miracle of America was the change that did take place, and the Voters' Right Act and the Civil Rights Act and the uh, housing uh, legislation that um,
Я називаю зміни, які відбулися з того часу, американським дивом. Проте наскільки тоді ми просунулися уперед, настільки ж сьогодні в дечому ми відкотилися назад.
двадцять восьмого серпня, у п'ятдесяту річницю з часу першого маршу на Вашингтон, Пітер Ярроу разом зі своїм товаришем по музиці Полом Стукі знову прийшли до меморіалу Лінкольна. Своєю піснею-протестом «Скільки доріг потрібно пройти», яка піднялася у шістдесят третьому році на друге місце національного хіт-параду, Пітер та Пол хотіли запитати сучасників, скільки ще має часу минути, поки люди стануть рівними.
How many roads must a man walk down before they call him a man? Yes, and how
how many years can a mountain exist?
За словами Пітера Ярроу, сьогодні у США існує прихована дискримінація. Деякі закони та правила не дають шансів чорношкірим по-справжньому зрівнятися з білими. За даними статистики, чорношкірі в середньому гірше вчаться у школі, менше заробляють, раніше помирають, їх частіше зупиняє поліція і вони частіше потрапляють у тюрми.
Але я реаліст, і я розумію, що деякі з цих проблем будуть вирішені через багато років після моєї смерті, але все одно ми досягли неймовірних змін.
Will not be resolved until long after I've passed. But we've done amazing things.
Я сподіваюся, що інші країни побачать наш приклад і захочуть змінитися.
And other countries have seen that we can change.
Вони почнуть вірити, що зможуть зрушити цю гору.
And they take heart from that. And they say, maybe we too can move the mountain.
Говорячи про інші країни, Пітер Ярроу у першу чергу думає про Україну, батьківщину своїх предків.
My hope is Ukraine.
Моя надія
When both my parents were born in what was then Elizabethgrad and is now Kirovograd.
– Україна. Мої батьки народилися у Єлизаветграді, тепер це Кіровоград. Я сподіваюся, що вогонь у людських серцях, який дав старт і зробив успішним у США рух за громадянські права, зможе об'єднати людей в Україні навколо надії, бажання та любові.
Uh, the, the, my hope for Ukraine is that the kind of fire in the hopes and dreams of the people of Ukraine for a legitimately caring
Неможливо перемагати, переламавши опонента. Виграти можна лише, якщо надихати і любити інших, навіть своїх ворогів.
У дві тисячі одинадцятому році благодійна організація Пітера Ярроу «Повага дією» започаткувала в Україні некомерційний проект «Не смійся з мене», який пропагує серед українських школярів принципи поваги та взаєморозуміння.
and, and uh, math and science, but the growth of the child's heart.
Це не те, що можна вчити в теорії, це практика, дія, досвід, який розвиває в дітей принципи поваги. Є пісня, своєрідний гімн цього руху, який українською мовою записала Марія Бурмака.
I'm a little boy with glasses, the one they call a geek.
A little girl who never smiles, 'cause I've got braces on my teeth.
Я мов малюк сумний той самий, що останній між усіх, ніби самотня юна мама, услід якій лунає сміх, немов хлопчина в окулярах чи у брекетах дівча, у всіх прохання у очах.
Don't laugh at me.
Руслан Петричка, Голос Америки.